Доброго дня, малята! Я рада вас вітати, тому запрошую вас на музичне заняття. Але спершу давайте з вами привітаємось.
За віконечком сніжок весело кружляє, і з приходом зимоньки нас усіх вітає. Добрий день.
Діти, сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. Будемо щедрувати, усім звірятам добра бажати. Діти, а чи знаєте ви, що таке щедрівка? Щедрівка – це обрядова пісня, яку ми співаємо, щоб побажати господарям усіх благ. Тож сьогодні ми з вами вирушимо у гості до звірят, щоб гарно їм защедрувати, добра та щастя побажати. Тож піднімайтеся, малята, час в дорогу вирушати.
Одна ніжка тупоче, а друга я не хоче, мої ніжки обі, помагайте собі. Одна ручка лежала, а друга я танцювала, мої ручки обі, помагайте собі. Одна ніжка тупоче, а друга я не хоче, мої ніжки обі, помагайте собі.
Ось прибули ми до лісу. Але ж холоднеча тут. Морозець щипає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима.
Морози чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима. Морози чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима. Морози чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима.
Малята, погляньте, чий то будиночок. Мабуть, то будиночок ведмедика. Ходімо до нього в гості, защедруємо.
Доброго дня, щедрівники! Я радий вас вітати і прошу вас мені защедрувати.
Прийшли щедрувати до нашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір.
Дуже гарно щедрували. Дітки, а чи защедруєте ви ще для моїх друзів?
Звісно, ведмедику, але для початку ми з дітками розучимо третій та четвертий куплети цієї щедрівочки. Отже, уважно слухайте та повторюйте.
А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Молодці, малята! Ходімо на галявинку до головної ялинки лісу. Защедруємо і друзям ведмедика.
Ось і прибули ми. Можна щедрувати.
Прийшли щедрувати до нашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Молодці, малята. Дякую вам за такі гарні побажання. А за це ми з вами пограємось.
В ліс зимовий поспішаєм, теплі речі одягаєм. Чобітки потупотіли, рукавички нас зігріли. По сніжку ми крокували і носика закривали. На поляну ми прийшли, подивились навкруги. Гілочками нам ялинки помахали, свої колючки показали. Ви, ялинки, не лякайте, з нами весело пограйте. Гілки тихо опускали, шишки нам подарували. Шишки діти підняли і стукотіти почали.
Як весело з вами. Дякую, малята, що завітали до нас.
А ми ще обов'язково повернемося до вас у гості. А зараз нам прийшов час вирушати додому. Тож, малята, покрокували.
Тихо, тихо, не шуміть, ви скоріш додому йдіть.
Ну ось і закінчилась наша подорож. Гарно ви, малята, щедрували, але прийшов час прощатися, тому наше музичне заняття закінчилося. До побачення!